Проблискові маяки та сирена ситуації не вирішать. Від міжнародної траси Київ-Чоп до села Чудниця трохи більше кілометра, втім швидко подолати цю відстань не вийде за жодних умов. Асфальтне покриття в прямому сенсі відсутнє. Його зняла компанія, яка мала проводити капітальний ремонт шляху, але не встигла. Завадила війна. Уже третій рік місцеві користуються тим, що є, і сподіваються на диво.
Це важко назвати дорогою, тут одні ями.
Дуже приємно їхати, це дуже не дорога, це направлення, блін, не дорога. І желательно, щоб її, блін, якось трошки були засипали, але я так зрозумів, що фури їздять і воно знову.
Бажано, щоб дорога була кращою, але я думаю, що це пов'язано з війною. Скоріше б вона закінчилась, можливо, скоріше зробили б дорогу.
Якщо у селі Чудниця та у напрямку міжнародної траси асфальту немає взагалі, то у протилежну сторону до села Воскодави до війни встигли зробити одну смугу для руху. Нею користуються в обидві сторони, але тим, хто їде назустріч, доводиться маневрувати. Інколи висота з'їзду якісно зробити це не дозволяє, трапляються неприємності.
І не раз вже тут хлопці били поддона, бо там дуже високо з'їзд. Та й кожен раз, як їжджають, то б'ють поддони, бампера. Раз в тиждень тут машина стоїть, забирає евакуатор.
Їду по правій стороні в цю сторону, і людина шукає кращої дороги, їде по зустрічці, тут трохи таке небезпечно, особливо вдень. Вночі то все рівно якісь фари там видно, а вдень.
Є місце, де до руйнування дороги руку доклала і природа. Вода розмила частину шляху, його обгородили вказівниками, аби не було біди. Як повідомили нам у профільному департаменті, станом на 20 вересня цю небезпеку усунули. Також додали, так як дорога є державного значення і там не завершено капітальний ремонт, то станом на зараз доробити можливості не мають, в тому числі й ту ділянку, яка йде від Чудниці до траси.
І цьогоріч там вже 3 чи 4 рази підрядник там працював, і на цей місяць, власне, видано відповідне завдання так само там провести комплекс аварійних, але знову ж таки тимчасових робіт. Хоча системно ситуацію це не змінить.
Жодних прогнозів у департаменті не дають, кажуть, не той час, де можна спокійно щось планувати. Додають, якщо дозволять здійснювати капітальні видатки або ж знайдеться інша можливість привести ту ділянку у належний стан, то відразу це зроблять. Поки що можуть лише утримувати, аби не було ще гірше. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.